Слава Україні! Ви на каналі Energy UA, і сьогодні у випуску буде огляд портативного кондиціонера-обігрівача EcoFlow Wave 2. А поки підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та колокольчики, щоб не пропустити наші наступні відео.
Перед вами представлений портативний кондиціонер EcoFlow Wave 2, який має функцію як охолодження, так і обігріву. Завдяки новому інноваційному підходу він гарантує швидке та ефективне кондиціонування повітря. В передній частині Wave 2 знаходиться основний вихід повітря, дефлектори на якому змінюють положення уручну.
Придбати портативний кондиціонер-обігрівач EcoFlow Wave 2 ви зможете на нашому сайті Energy UA.
Зверху на кондиціонері присутній інформаційний дисплей, справа це кнопка вимикання-вмикання, а зліва кнопка зміни режимів. Зліва направо ми можемо бачити на дисплеї вхідну температуру, бачимо, що зараз стоїть режим рециркуляції, посередині це вихідна температура і бачимо, наскільки вистачить в такому режимі заряду станції. І справа це інтенсивність роботи нашого вентилятора. Для того, щоб змінити режими, натискаємо цю кнопочку і вже буде режим охолодження, нажимаємо ще режим обігріву і далі це режим рециркуляції. Далі це кнопка управління. Тут ми можемо виставити звичайний, максимальний, сон або екорежим. Ці кнопки – це збільшувати або зменшувати температуру, і це збільшувати або зменшувати інтенсивність потоку повітря.
Більше інформації про кондиціонер Wave 2 ви зможете знайти на нашому сайті Energy UA. Посилання буде внизу під відео.
Внизу під цією резиночкою знаходяться два виходи, за допомогою яких ви можете заряджати свої пристрої, наприклад, телефон або ноутбук від додаткового акумулятора Wave 2. Зліва знаходиться вихід до акумулятора нашого кондиціонеру, а зверху знаходиться вихід для підключення сонячних панелей, який називається MES 4. Це означає, що ви можете напряму підключати сонячну панель до кондиціонера Wave 2.
Всі найкращі пропозиції, якісні товари та найліпші ціни ви зможете знайти на нашому сайті. До речі, нещодавно ми додали на нашому сайті продаж у розстрочку від найкращих банків України. Тож, якщо ви хочете розбити платежі на кілька місяців, ласкаво просимо. А я з вами прощаюся, бережіть себе і до нових зустрічей!